Привіт! Віктор Ющенко – це третій президент України, відомий передусім своєю роллю в Помаранчевій революції 2004 року та євроатлантичним курсом України. Справді непересічна особистість. Саме за його президентства Україна обрала євроатлантичний курс розвитку, Голодомор було визнано геноцидом українського народу, було зроблено багато кроків для зміцнення української культури та мови. Але, на думку автора, найсильнішою стороною третього президента України були його знання та реформи в економіці. Не так багато пересічних громадян знають, що саме завдяки йому країна відійшла від карбованців та отримала власну валюту – гривню. Спробуємо розібратись, ким був третій президент України і який слід він залишив в українській історії. Віктор Андрійович Ющенко народився 23 лютого 1954 року у селі Хоружівка, що на Сумщині. Його батьки були вчителями. Батько, Андрій Ющенко, пройшов через німецькі концтабори під час Другої світової війни. Після повернення викладав історію. Мати Варвара Ющенко працювала вчителькою фізики та математики. Ющенко зростав у простій сільській родині, яка прищепила йому любов до української культури та традицій. У 1971 році, після закінчення середньої школи, вступив до Тернопільського фінансово-економічного інституту, нині Західноукраїнський національний університет, де навчався на спеціальності облік та аудит. Після завершення навчання у 1975 році Ющенко почав працювати у банківській сфері. З 1975 по 1976 роки служба в армії, прикордонні війська КДБ СРСР на радянсько-турецькому кордоні. З 76 по 85 роки працював економістом у Держбанку СРСР, Головне управління по Сумській області. З 1985 по 1992 роки заступник начальника управління кредитування колгоспів в Українській республіканській конторі Держбанку СРСР. Період роботи Ющенка в банківській сфері припав на кінець радянської епохи, коли економіка СРСР переживала кризу. Від 1992 року перший заступник голови правління Акціонерного комерційного агропромислового банку України. У січні 1993 року за рекомендацією Вадима Гетьмана і за підтримки тодішнього голови Верховної Ради Івана Плюща обійняв посаду голови Національного банку України. Період роботи Віктора Ющенка в Національному банку України НБУ став визначальним у його кар'єрі та мав значний вплив на розвиток фінансової системи незалежної України. Саме в ці роки він заклав основи стабільної банківської системи та провів одну з ключових реформ – введення гривні. Після здобуття Україною незалежності економіка країни перебувала в глибокій кризі. Інфляція сягала 10 тисяч відсотків на рік, підприємства розраховувалися бартером, А гривні як національної валюти ще не існувало. Основними досягненнями Ющенка як голови Національного банку України стали введення гривні в 1996 році. Одним із головних завдань Ющенка було створення стабільної національної валюти. До 1996 року в Україні тимчасово використовували купонокарбованці, які швидко знецінювалися через гіперінфляцію. 2 вересня 1996 року за ініціативою Ющенка була проведена грошова реформа, внаслідок якої було введено гривню. Офіційний курс становив 1 гривня дорівнює 100 тисяч карбованців. Ця реформа допомогла зупинити інфляцію, стабілізувала економіку та заклала основу для розвитку банківської системи. Ющенко активно працював над створенням ефективної банківської структури. За його керівництва було запроваджено регулювання валютного ринку, створено незалежну політику НБУ, що зменшило вплив політиків на фінансову сферу. Уперше запущено систему міжбанківських платежів, що пришвидшило фінансові операції. Коли Ющенко очолив НБУ, Україна мала одну з найвищих інфляцій у світі. У 1993 році вона перевищувала 10 тисяч відсотків. Завдяки його політиці у 1997 році інфляція знизилася до 10,1%. Для цього Ющенко контролював емісію грошей, щоб не допустити гіперінфляції, запровадив жорстку монетарну політику. Уряд не міг безконтрольно друкувати гроші. Зміцнив валютні резерви України, що дозволило підтримувати стабільний курс гривні. Коли Ющенко прийшов до НБУ, Україна майже не мала золотовалютного резерву. За його керівництва у 1997 році резерви досягли 2,3 мільярдів доларів. Це дало можливість підтримувати стабільність гривні та уникати різких валютних коливань. У 1998 році вибухнула світова фінансова криза, яка сильно вдарила по країнах СНД, особливо по Росії. Російський рубль знецінився в кілька разів, а економіки пострадянських держав опинилися в рецесії. Україна теж переживала важкі часи, але завдяки грамотній політиці НБУ вдалося уникнути повного обвалу фінансової системи. Ющенку вдалося утримати стабільність банків, запобігти колапсу гривні та контролювати відтік капіталу з країни. Це зміцнило його репутацію як професійного економіста. Після президентських виборів 1999 року новообраний президент Леонід Кучма запропонував Ющенку посаду прем'єр-міністра. У грудні 1999 року Ющенко залишив НБУ, передавши керівництво Володимиру Стельмаху. Кар'єра Ющенка в НБУ була періодом фінансових реформ, які допомогли стабілізувати економіку незалежної України. Було впроваджено власну валюту, а саме гривню. Відбулося колосальне зниження інфляції з 10 тисяч відсотків до 10%. Була створена стабільна банківська система, була успішно подолана криза 1998 року. Його діяльність в НБУ зробила його відомою фігурою в українській політиці та відкрила шлях до прем'єрства, а згодом і до президентства. У грудні 1999 року Ющенко був призначений прем'єр-міністром України за пропозицією президента Леоніда Кучми. Його головними здобутками були Повернення боргів по зарплатах і пенсіях. На той час виплати затримувалися місяцями. Подолання енергетичної кризи. Він очистив газовий ринок від корупційних схем. Економічне зростання. Україна вперше після незалежності вийшла на 6% зростання ВВП. Попри успіхи, його політика зачепила інтереси олігархів та прокучмівських сил у парламенті. У квітні 2001 року Верховна Рада оголосила Ющенку відставку, проте це лише посилило його популярність серед народу. Після відставки Ющенко не зник з політики. У 2002 році очолив блок «Наша Україна», який на парламентських виборах отримав 23,6% голосів і став найпопулярнішою політичною силою. Ющенко став головним опозиційним лідером, борючись проти проросійської політики Кучми та його оточення. Він виступав за демократичні реформи, відстоював європейський курс України, критично ставився до олігархічної системи. Напередодні президентських виборів 2004 року Ющенко став головним опонентом Віктора Януковича, якого підтримувала діюча влада. Ці вибори стали поворотним моментом в історії України. Головними подіями у них були отруєння Ющенка, вересень 2004 року. У розпал передвиборчої кампанії Ющенко був отруєний діоксинами, що спричинило серйозні наслідки для його здоров'я. Обличчя Ющенка зазнало важких змін, але він продовжив боротьбу. Фальсифікація виборів і початок революції. У листопаді 2004 року другий тур був сфальсифікований на користь Януковича. Це викликало масові протести по всій країні, які увійшли в історію як Помаранчева революція. Під тиском мільйонних мітингів Верховний суд України скасував результати виборів та призначив третій тур, у якому Ющенко переміг. 23 січня 2005 року він став третім президентом України. Ющенко прийшов до влади з великими очікуваннями, проте його каденція виявилася складною через внутрішні конфлікти та політичні кризи. Головними досягненнями його президентства стали європейський курс України, початок інтеграції в ЄС та НАТО, визнання Голодомору геноцидом на міжнародному рівні, підтримка української культури, українізація освіти, медіа та кіно, відродження національної пам'яті, реабілітація борців за незалежність, відкриття архівів КДБ. Проте було чимало і політичних проблем. Наприклад, конфлікт з Юлією Тимошенко. Замість об'єднання після революції лідери помаранчевих почали боротьбу між собою. Парламентська нестабільність, постійні політичні кризи, розпуск Ради у 2007 році, зниження рейтингу через внутрішні суперечки та економічні труднощі, рейтинг Ющенка сильно впав. У 2010 році Ющенко намагався переобратися, але посів лише п'яте місце. Після поразки у 2010 році Ющенко фактично відійшов від активної політики. Він підтримував демократичні сили, виступав за євроінтеграцію України, займався громадськими проектами, пов'язаними з національною пам'яттю.
Під час Революції Гідності 13-14 років підтримав Майдан і виступав проти режиму Януковича. Ющенко залишив значний слід в історії України, особливо завдяки Помаранчевій революції та визнанню Голодомору. Відношення до його постаті буде продовжувати змінюватись з плином часу, адже я чудово пам'ятаю 2010-ті роки, коли Ющенка звинувачували буквально у всіх проблемах нашої країни. Проте, в першу чергу, він був людиною свого часу. Можна безмежно довго звинувачувати його в розтраченому потенціалі на посту президентства, надто м'якій зовнішній та внутрішній політиці, в нерішучості і так далі. Свій вклад в історію України він зробив, і потрібно пам'ятати його не лише як багато в чому провального президента, а й як успішного голову Національного банку України. Саме такий був третій президент України. Не забудьте лайкнути це відео та підписатися на канал, якщо вам подобається історія у простій та захопливій формі. До зустрічі!